Доброго ранку, малята! Який у вас сьогодні настрій? Гадаю, що гарний. Ось послухайте, будь ласка, загадку. Гостроногий він і довгий, червоний, жовтий, чорний, синій. Різнобарвним він буває, малювати нам допомагає. Хто ж він наш помічник, відгадаєш? Так, малята. Олівець. Дітки, а як ви використовуєте олівці? Малюєте малюнки, а ще зафарбовуєте різні зображення. Я звичайний олівець, в мене гострий є кінець. Полюбіть мене, малята, ви побачите дива. Як візьмете мене в руку, все зі мною стане грою. Ну що, малята, давайте грати. Молодці, малята, гадаю, вам сподобалося грати з олівцями. До побачення, до зустрічі!